Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і час препарувати велику зелену жабу. У цьому випуску в центрі уваги буде атака на Сирського та Залужного, та як Мар'яна Безугла стала такими руками розправи Банкової над Збройними силами України. І як ви самі могли побачити і бачите у новинах щодня, на Східному фронті без особливих перемін. Росіяни намагаються добити український Донбас, окупувати його по можливості максимально, а також щодня роблять нестерпним життя у місті Харків. А от у Києві на Банковій своя війна. Як і рік тому, коли головнокомандувачем української армії був всенародний улюбленець Валерій Залужний, владу все одно бентежать рейтинги армії. І от саме зараз, в розпал російських літніх наступів на всіх ділянках українського фронту, влада розпочала інформаційну кампанію щодо дискредитації української армії в очах українського суспільства. І тараном цієї інформаційної кампанії стала якраз народна депутатка «Слуги народу», потужна зелена жабелина Мар'яна Безугла.
У нас зараз буде з вами тоді питання. Чи може, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите.
Ви всі знаєте цю жінку, це Мар'яна Безугла, якій в голову припекло не раз
Дивляться по телевізору, і тих, хто сьогодні нас боронить на фронті.
і навіть не двічі. Тому що, знаєте, так завжди буває, коли до влади обираєш простих людей з простого народу і дупля не ріжеш, а що ж це за людина така у виборчому списку.
Ж прийшли фактично з вас. Тобто я не розділяю ніколи ми і вони, ми і ви. Фактично, ми і прийшли до влади.
Також варто озвучити ціну такого вибору, ціну такого голосу виборця Мар'яни Безуглої. Вона становила усього 50 гривень. Отже, врахуйте, що $1,5 витратили спонсори Мар'яни Безуглої, щоб Рада отримала такого депутата від Оболоні.
Столичної Оболоні скаржаться, їхні голоси хочуть купити. Наприклад, по телефону пропонують 50 гривень. Дзвонять зранку, платять також за роботу в агітаційних палатках. Беруть сюди й студентів.
Виявилося, що столичні виборці дуже <laughs> дешеві.
В 6 утра звонят, 50 гривен. Ну, извините, ну, конечно, тут спросонья не понимаешь. 50 гривен, говорит, вы что, не идете голосовать? Я говорю, что 50 гривен?
Тому, друзі, наступного разу думайте, коли вам пропонують 50 гривень за якогось потужного, але досі невідомого кота у мішку. Літо 2024 року ознаменувалося ще одною дуже цікавою подією ззовні. Справа в тому, що у Низці наших західних партнерів, країн G7, проходять різні вибори до парламенту. І дуже часто нова конфігурація уряду буде не прям дуже сприятлива для України. Наприклад, можна назвати таку країну, як Франція, там, де рветься до влади Ле Пен, робить такі специфічні заяви, заявляє про те, що от коли ми сформуємо уряд, ми точно обмежимо це рішення бити нашою зброєю по російських територіях. У Великій Британії все обійшлося без особливих сенсацій, там прийшли до влади лейбористи, але лейбористи вже тривалий час тримають таку проукраїнську позицію. В принципі, ті люди, які будуть відповідати тепер за зовнішню політику і за Міністерство оборони, абсолютно адекватні. Але що робить під час такого дуже тривожного моменту Мар'яна Безугла? Вона не просто хайпить, а формує таку дуже хибну думку у наших західних партнерів, що у нас тут всі ідіоти, що у нас армія взагалі нікчемна, нею керують совки і дегенерати, і, відповідно, у західних виборців може скластися думка, а для чого далі допомагати Україні? Тому не дивно, коли майбутній уряд, який буде складатися з частини депутатів Марін Ле Пен, може вийти і сказати: а чому це ми будемо піклуватися про українських нікчем? У нас своїх проблем вистачає, а вони хай ото йдуть і миряться з Путіним. А що Путін хоче там частину території, ну так, друзі, це ж не наша справа, це такий конфлікт між двома державами. Тому, знаєте, у цій конфігурації абсолютно не дивно, що Мар'яна Безугла останнім часом почала бути активною гостею різноманітних ефірів і уже буквально просто так розповідає, що ми практично програли цю війну. Слухайте уважно.
До правди.
Вигравати війну, якщо в нас немає поваги до генералітету.
Зараз ніяк.
Давайте спочатку не програємо.
Дивіться, зараз ми вже програли. Зараз ніяк.
Це, нагадаю на секундочку, депутатка Української Верховної Ради від провладної партії, яка розповідає про те, що війну ми фактично програли. Але далі у цьому інтерв'ю Мар'яна Безугла продовжує нарізати жесть. Вона розповідає про те, що Україна – це просто експеримент.
Ну, тобто, я можу лише сказати, що ми живемо в експерименті.
Дивіться, Ми країна-експеримент.
тут і зараз.
Країна-експеримент. Це каже діючий, на жаль, народний депутат України.
Севгіль, почуйте, ми країна-експеримент.
Ні, стривайте. От ви знову скочуєтесь до приниження країни.
Чому?
Країною керують конкретні люди. Вони керують або так, або так.
А вони результат того, що ми є.
Та, супер.
Так?
<laughs> Розходимось.
Ну, так. Це ж, дивіться.
Упаси Боже від таких народних депутатів. Тьфу, тьфу, тьфу. Давайте ж тепер розберемося, чому трапилася така активізація Мар'яни Безуглої знову у медійному просторі.
Справа в тому, що останнім часом президент України Володимир Зеленський зробив серію заяв про майбутній мирний саміт, про те, що треба з Росією домовлятися дипломатично, і про те, що Росія має приїхати на цей наступний мирний саміт, який попередньо може відбутися в Саудівській Аравії. На вістрі цих заяв верховного головнокомандувача в Україну навіть приїхав Віктор Орбан, угорський прем'єр-міністр, який привіз свій дуже такий специфічний мирний план, який заключається в тому, що українська сторона має просто перестати стріляти зі свого боку. І знаєте, хоча на публіку, на широкий загал коментар зробив дипломат Банкової Ігор Жовква, який сказав, що взагалі-то ми не будемо йти на ці мирні плани, які там привозить нам Угорщина, очевидно, що українська влада в коридорах Банкової дуже серйозно думає, як же подати суспільству ці майбутні домовленості із росіянами у Саудівській Аравії. І головна задача тут Банкової заключається в тому, а як же ці майбутні домовленості може сприйняти українська армія? Те саме ЗСУ, яке так ненавидять окремі топ-посадовці нинішньої України. Чому так? Тому що саме зараз голос чинних оборонців української державності буде визначальним, що ж далі буде із цими так званими домовленостями.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
І якщо чесно розбирати, то у української влади під егідою Зеленського не так багато часу і ресурсу схилити суспільство до варіанту «надо просто перестать стрілять і подвинем чуть-чуть границы». Скажімо так, у 2020 році, коли у Зеленського та Єрмака була перша спроба как-то там посмотреть в глаза Путіна і розказати українському суспільству, що у всьому винуваті нацисти, радикали і ото просто активісти, яким нема що робити, зараз у них таких можливостей все менше. Чому так? Буквально кілька днів тому до запису цього конкретного розбору було оприлюднено результати дуже цікавого дослідження Центру Разумкова, яке фінансував ніхто інший, як USAID. Так от, це опитування фіксує величезне падіння особистого рейтингу Володимира Зеленського з грудня 2023 року, коли між ним і колишнім головнокомандувачем ЗСУ, який був якраз таки символом нової української армії, Валерієм Залужним, пробігла така дуже чорна кішка. І що цікаво, попри агресивний піар у телеграм-каналах, величезні антирейтинги мають Андрій Єрмак, Давид Арахамія та навіть колишній фаворит Офісу президента Олексій Арестович, який зараз, як ви могли помітити, влаштував такий ескорт-забіг по численних російських блогерах, де розповідає про те, що Українського проекту як такового нет, он накрився, і взагалі проект «Україна», його майбутнє, це буде в землянках УПА. Але що нам каже це дослідження на кошти американських платників податків? Що навіть в умовах подібного хейту, ненависті і затикання рота Збройним силам України армія все одно має 90% довіри. І тому Банкова вирішила, очевидно, випустити такого медійного кракена Мар'яну Безуглу.
Что, баба рабочая вообще?
Тож те, що ця представниця «Слуг народу» пішла з коментарями, з інтерв'ю у видання The Times, не є ніякою випадковістю. Там Мар'яночка Безугла заявила, що от українською армією керують генерали, у яких абсолютно совкове мислення, тому що, на секундочку, вони буцімто здобули освіту у Радянському Союзі. А ця система освіти, вона така застаріла, і тому ці генерали мають бути звільнені. І це було ніщо інше, як прямий укол в сторону Олександра Сирського, який, до речі, у свій час закінчив Московське командне вище військове училище. Це був дуже і дуже престижний вуз, якщо ми говоримо про Радянський Союз. Ну і відповідно, якщо ми говоримо про Олександра Сирського, скоро йому буде 59 років, і для його віку це була розкішна, шикарна освіта. Повірте, будь-який хлопчик, який мріяв бути військовим, хотів вчитися в подібному вищому навчальному закладі. Правда, у цьому інтерв'ю Мар'яна Безугла чомусь не розповіла про те, що взагалі-то Олександр Сирський вибрав Україну, є українським генералом, і загалом ця людина 11-й рік поспіль не вилазить із російсько-української війни. Але знаєте, що цікаво? Якщо ми подивимося на минуле і згадаємо кампанію по звільненню Залужного, то Єрмака і Зеленського та й Мар'яну Безуглу чомусь не цікавили оці фотогенічні фоточки Банкової із Олександром Сирським. Тоді Банкова взагалі нічого не писала, не мала претензій ні до віку Сирського, ні до його освіти, ні до етнічного походження. Думаю, не зле буде нагадати, що за етнічним походженням Сирський є росіянином. Які ж враження формують у наших західних партнерів подібні інтерв'ю? А на що ми даємо цій Україні зброю і гроші, якщо все одно вони все це витратять, а у них армією керують якісь такі люди із глибокого минулого. І знаєте, якщо раніше подібні інтерв'ю абсолютно малокомпетентних жіночок, мажорок, вискочок із партії «Слуга народу» могла спростувати фахова колонка у The Economist колишнього головнокомандувача Валерія Залужного, і дуже часто ця колонка якраз таки ставала наріжним каменем для ухвалення тих чи інших рішень в урядах потужних країн, То зараз ми бачимо те, що Банкова намагається закрити рот Генштабу, головнокомандувачу Сирському. І загалом я не бачу жодних якихось фахових коментарів українських військових в західній пресі. Є такі поодинокі випадки, але це скоріше через те, що у певних кореспондентів є дружні стосунки із українськими військовими. Але, знаєте, Мар'яну Безуглу досить легко підловити на брехні. Вона пішла давати інтерв'ю про жахливих українських генералів Радіо НВ і, до речі, там визнала, що раніше, коли ситуація на фронті була більш контрольована і давала результат, це було тому, що якраз таки Зеленський дослухався порад Залужного. Боже ж ти мій.
Там є дуже різні люди. А скажіть нам, а хто ж тоді, той, хто радить президенту, до кого він дослуховується найбільше?
Тоді він дослуховувався найбільше до Залужного. Відповідно, так і інформація представлялася. І я це пам'ятаю.
Ну а потім щось пішло не те, а що пішло не те, ми всі розуміємо. Ближче до літа 2022 року впізнаваності Залужного почав дуже активно заздрити керівник Офісу президента Андрій Єрмак. І він почав шептати Зеленському гадості про головнокомандувача. Є низка статей, де прямо цитують слова Єрмака, що він почав говорити Зеленському, що Залужний хоче влади, подивись, який в нього рейтинг, подивись, як його любить український народ. Треба, значить, от это скручувати бараній рог. Ну і нарешті до відома Мар'яни Безуглої, знаєте, Банкова сама давала численні інтерв'ю різним західним виданням. У Банкової був любимий журналіст Саймон Шустер, і от вони в інтерв'ю цьому Саймону Шустеру розказали дуже цікаві подробиці про те, як українські військові напередодні повномасштабного вторгнення просили президента ухвалити рішення на рівні Верховного головнокомандувача про укріплення наших зовнішніх кордонів із Російською Федерацією. Але президент навідріз відмовився, і там ще навіть був такий епізод, де Саймон Шустер пише, що СБУ, верхівка його повтікала хто за кордон, а хто на захід України. Отак готувалися до війни. Ну і безумовно не варто забувати певні нетліночки про розмінування.
Мы согласовали практически 20 точек, 20 новых точек разминирования. Это очень важно. Вы видите по статистике, какое количество людей, мирных в том числе, гибнут сегодня, подорвавшись на каких-то неопознанных там минах и так далее, которыми практически усеяна вся эта территория.
А скільки ж людей загинуло через оце розмінування? Да? І від нових мін і кабів, які Кидають росіяни щодня. Також не можу, знаєте, відмовити собі в задоволенні згадати нетліночку про шашлики.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
І про обурення Зеленського персональне за 18 лютого 2022 року. А чому це ми маємо давати гроші на армію? У нас же ж не буде тоді грошей на дороги. І моє улюблене фантастична підготовка якраз таки політичною владою оборони міста Маріуполь.
Якщо буде реальна загроза, наше населення про це буде повідомлене. Чи можуть бути якісь загострення ситуації? Так, Російська Федерація може це зробити, але це не повномасштабний наступ.
Це не повномасштабний наступ, а вийшло якось інакше. Тож давайте повернемося до інтерв'ю у західній пресі. На жаль, з часу призначення Олександра Сирського немає жодного інтерв'ю його як головнокомандувача західним топовим виданням. Було буквально одне німецькому суспільному на другий день після його призначення, але цього критично мало. Тому що, як я це бачу, знаєте, мені б хотілося бачити обкладинку видання The Times із Олександром Сирським, щоб він такий був у формі, десь там на фронтах, із картою, із заголовком «Позивний Барс», саме такий у нього позивний, як етнічний росіянин став грозою у війні на виснаження із Російською Федерацією. І знаєте, отака обкладинка з таким заголовком могла б розбити купу наративів про фашистів, нацистів, утиски там чогось і про росіян, яких треба спасати. От чесно, я б взяла такий журнал і помахала б ним перед обличчям Марін Ле Пен. Але нинішня Банкова настільки куца у своєму розумі, що вона не може використати навіть такий потужний козир у своїх рукавах. Натомість, що хоче зробити Безугла, а вона прагне переписати історію, що це, мовляв, ЗСУ, українська армія, українські топ-генерали не готувалися до повномасштабного вторгнення. І це буцімто вони здали південь, Маріуполь, і зробили так, що росіяни вже фактично воювали в передмісті столиці.
Я подаю звернення на Державне бюро розслідувань, на Міністерство оборони, на Офіс Генерального прокурора і на Службу безпеки України.
На всі структури, де сидять люди, наприклад, близькі друзі Татарова.
Вони не будуть дуже детальними, але тим не менше опишуть рамку, де копати і над чим працювати. Подивимося, чого ви варті.
Як варто сприймати цю заяву до ДБР, Генпрокуратури та інших органів, які перераховує Мар'яна Безугла? Це ніщо інше, як психологічний тиск на двох ключових героїв оборони України у 2022 році.
Це спроба стерти Залужного і Сирського із історії України і нав'язати суспільству думку, що ніяких військових в ролі збереження незалежності України не було. Що це, мовляв, зусилля Зеленського і Єрмака, зусилля мирних самітів, зусилля Стамбулу і взагалі зусилля партії «Слуга народу». Ну і може ще трошки Руслана Ханумака на фронтах в Майамі. Тож, знаєте, нічого, що навпаки, якраз таки за двійкою Залужний Сирський у нас успішна оборона Києва, звільнення півночі, бліцкриг дуже успішний на Харківщині і звільнення Херсону. Це ж не важливо. А важливо що? Що потім руками і ногами в армію влізли різноманітні політики. І, до речі, варто ж нагадати, що сам Зеленський на своїй прес-конференції взимку 2024 року розповідав, що хтось злив план наступу, який мав бути влітку 2023 року. Мені цікаво, а яке ж прізвище цього крота? Далі у своїх публічних інтерв'ю, наприклад, у тому ж Радіо НВ, Мар'яна Безугла розповідає про те, що генерали такі сякі, що у них, мовляв, радянська прошивка.
От яку ви очікуєте реакцію, так, від генералітету нашого українського, якщо, ну, от ви дозволяєте собі так досить зневажливо про їх писати, про Залужного ви досі пишете, що він там доктор філософії, про генерала Сирського пишете, що він совок.
Да справді, «Слугу народу» Зеленського, Єрмака влаштувало б, щоб армію, мабуть, керували такі ж люди, які керують зараз міністерствами. Якісь бомжі, клоуни із вулиці, у яких не було досвіду і які лише розвалюють все те, що було зроблено до них.
Ну, тобто, ви думаєте, що от Олександр Сирський скаже, ну, знаєте, що я совок, Брагилевич совок, хто там ще, кого ви називаєте, Хомчак і так далі, ми всі совки, зараз ми будемо змінюватися. Я не розумію, як це має спрацювати, як ви розумієте цей механізм.
Тому треба їх обгавкати, обісрати і перевести ту дискусію, яка б мала бути професійною, в якесь гівнидло у фейсбуках.
Ви абсолютно вони не будуть змінюватися. І дивіться, я не очікую, мені все одно, що вони будуть казати, хай ідуть, тому що у них інша заводська прошивка, вони це вже доказали.
Але найцікавіше, коли Олексій Тарасов у продовженні цього інтерв'ю питає Безуглу, а чи відчула вона щось, коли її ж таки руками, за допомогою її рук, влада зняла Валерія Залужного. Відповідь була просто дивовижна. Мені вона дуже подобається.
А чому генерал Залужний не вписувався в це? Він якраз і був тим самим генералом, який отримав цей досвід. От я до кінця не розумію цей момент, не розумію тут вашу логіку.
От справді, чим не влаштовував Залужний? Це людина, яка виросла вже в часи незалежності, закінчила український військовий виш і формувалася вже в умовах російсько-української війни.
Так, він був генералом, якого виховала Україна, і тому президент, зокрема, і призначив його головнокомандувачем. Це був концепт, що головнокомандувачем і його заступником мають стати генерали, які виховані Україною.
Але потім президенту Зеленському принесли рейтинг, і в нього є такий гріма гнилоуст над вухом, і все пішло, як то кажуть, по...
Але, на жаль, незважаючи на колосальні шанси і довіру, він не змінив систему. І ту ж Снігурівку з сином Шаптали я згадувала, а це вже 22-й рік. Це конкретно, коли був Залужний.
Ага, значить, у нас Мар'яна Безугла підводить до того, що південь у нас здали, тому що був Залужний і син Шаптали. Ну, не сам Шаптала, але сина Шаптали згадує, щоб обісрати додатково.
Наступна роботина – це 23-й рік, це коли був Залужний, Бахмут і Соледар – це при Залужному.
А де було наше політичне керівництво, яке якраз таки активно піарилось і на контрнаступі, і на Бахмуті, фортеці різноманітні там створювало? Де воно було? Ну, а тепер давайте ж перейдемо до Сирського. Аби поквитатися із Олександром Сирським, Мар'яна Безугла придумала дуже цікаву причину, що, мовляв, деякі командири почали видавати службові накази з проханням не пускати Мар'яночку Безуглу безпосередньо на фронт. Але знаєте, всі ми пам'ятаємо той момент у Лисичанську в 2022 році, коли мажорка від влади сиділа в одному із пунктів управління і, до речі, віддавала накази військовим. Про це дуже багато писали і говорили у пресі. Так от, коли Мар'яну Безуглу питали, а чому вона віддавала накази військовим у Лисичанську, а враховуючи, що в неї зеро компетенції у військових справах і академії воєнних вона не закінчувала, це обов'язково, якщо ти прям віддаєш комусь накази, такі прям серйозні. Так от, Безугла безцеремонно говорила, що вона взагалі-то такий комунікатор між політичним і військовим вищим керівництвом. І, на жаль, влізання у таких некомпетентних людей, комунікаторів отаких між політиками і військовими, воно дуже швидко принесло свої дуже негативні плоди. Тому що спочатку впав Лисичанськ, потім падав Сєвєродонецьк, і це потім запустило такий ефект доміно на Луганщині із жахливими боями якраз таки за той Сєвєродонецьк і Бахмут. Тож я дуже щиро вірю, що у недалекому майбутньому хтось обов'язково напише заяву, і навіть не одну, до Генпрокуратури і ДБР на Мар'яну Безуглу. І не тільки на Мар'яну Безуглу, а й на всіх її покровителів. І знаєте, питань буде дуже багато. І про Чонгар, і про відсутність фортифікацій, і про крадіжки на тих фортифікаціях, і спроби протягнути капітуляцію в Стамбулі. Як то кажуть, знаєте, от як каже одна жінка із вечірнього кварталу, жарити будуть, по саме не хочу.
Зараз нас просто будуть жарити з усіх боків.
Але повернемося до цього чудового інтерв'ю Олексія Тарасова із Радіо НВ.
Він слушно запитує Мар'яну Безуглу, нащо ж вона дискредитує українську армію.
Наскільки, на вашу думку, ефективною є от та комунікація, яку ви проводите? Ну, тобто ви достатньо давно вже почали критикувати вище військове керівництво. Пам'ятаємо, що саме ви, як ви кажете, адвокатували те, що був звільнений генерал Валерій Залужний, так, з посади головнокомандувача. Зараз ви кажете, що українські посадовці, військові посадовці не реагують на те, що ви пишете.
А як вам така, так би мовити, комунікація Безуглої із українським суспільством стосовно української армії?
Більше того, от вони вам забороняють, наприклад, спілкуватися з мобілізованими, так, вони вам закривають певні доступи. Тож, чи ефективно те, що ви робите?
Як на вашу думку, чи має Мар'яна Безугла спілкуватися із мобілізованими?
Дивіться, а в мене є якийсь вибір? Тобто, якщо ми маємо настільки закриту систему, яка фактично вбиває людей і знижує наші шанси на не те, що на перемогу, а на сталу оборону, і в системі накопичилася критична кількість помилок, і більшість бояться з ними зв'язуватися, то який в мене вибір? Я дію всіма доступними мені методами.
Супермен, якого ми заслужили. Тож який вибір у Мар'яни Безуглої? Закрити некомпетентний рот і піти на політичну пенсію. Бо, знаєте, всі ці прості люди із народу, вони реально спортилися і кишать червами.
Ж прийшли фактично з вас. Тобто я не розділяю ніколи ми і вони, ми і ви. Фактично, ми і прийшли до влади.
Ну, а тепер фіналочка, чому ж Банкова і Мар'яна Безугла затіяли оцей хейт, реальний хейт, не надуманий такий, як там розказує Олена Кравець і різноманітні там Славіки Дьоміни, а реальний. Чому вони влаштували такий потік ненависті стосовно української армії? Справа в тому, що нинішній владі дуже не хочеться бачити українських ветеранів, волонтерів у наступній раді та уряді. Тому оцей цілодобовий потік бруду в бік української армії – це спроба збити симпатію українців. Однак, знаєте, є такий дуже важливий нюанс, що якщо не буде монопартії українських ветеранів і волонтерів, їх все одно буде досить відчутна кількість в українському парламенті нового скликання. І я впевнена, що низці українських ветеранів уже в якості народних депутатів дуже захочеться знайти відповіді. А хто ж винуватий в тому, що свого часу в 2022 році у низки цих ветеранів забрали мирне життя, забрали цивільну професію і багато хто з них місив грязь десь на Донбасі. Ну і врешті буде таке дуже важливе питання: а хто ж був цинічно обманутий вищим політичним керівництвом?
Ми знали, що це може бути в будь-який момент. Шлях, який був чи пропонувався нам, бити в колокола, рити окопи, Вивозити людей з держави, і це треба було робити за рік до цього вторгнення. Я вважаю, що був неправильний, тому що сіяти паніку в нашому суспільстві не треба.
Сіяти паніку не треба, просто не треба готуватися до війни. І тут, знаєте, я не заздрю нашій місцевій молоденькій Людмилі Іванівні Барилко.
Конец тебе, Байден.
Адже ця руда крабиня, яка виконує задачі Андрія Єрмака чи не знаю кого там ще, точно отримує свої питання, щойно знімуть воєнний стан. І я впевнена, знайдеться не один ветеран в українській новій владі, який напише не одну заяву на Мар'яну Безуглу і на Андрія Єрмака. Всім дякую за увагу. Це був розбір Мар'яни Безуглої і її хейту, реального хейту у бік Збройних сил України. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про Мар'яну Безуглу і про всі ці потуги збити рейтинги Збройних сил України. Також дуже попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар для його просування і для того, щоб побільше наших українців подивилися реальний, чесний, фаховий журналістський розбір, чого не показують на єдиному телемарафоні. І величезна подяка кожному моєму підписнику, спонсору та патреону, тому що завдяки вашій спільній підтримці ми можемо робити свою роботу чесно.